Друзі, всіх вітаю в цьому секретному відео, в секретній лекції «Твої перші сто тисяч гривень на контенті», де я покажу на конкретних прикладах, на своєму досвіді, розповім про досвід моїх знайомих, моїх учнів, як, в принципі, можна заробляти на контенті. Це вісім основних способів, кожному з яких можна заробити по сто тисяч, а також всі ці способи можна міксувати між собою, одночасно використовувати і заробляти, ну, і більше ста тисяч. Просто, ну, сто тисяч – це така прикольна сума, десь в доларах це дві з половиною тисячі доларів. Це нормальна сума для того, щоб дуже комфортно жити в Україні, і реально в Україні можна достатньо легко вийти на цю суму, саме займаючись створенням контенту, в таку суму в місяць. Ми будемо розбирати, як взагалі заробити перші сто тисяч, там не обов'язково це буде за перший місяць, але реально, міксуючи ці способи, можна спокійнесенько вийти на ці сто тисяч гривень на місяць і жити, прекрасно жити зі свободним своїм графіком, зі своїм стилем життя на контенті. Я займаюсь контентом вже більше тринадцяти років, і найбільше, що мені подобається в цій сфері діяльності, це вільний графік. Я завжди був сам собі, знаєте, типу директором, начальником. Це має певні свої труднощі, да, треба себе контролювати, треба вміти бути дисциплінованим, але це має дуже багато переваг, тому що ви живете своє життя так, як ви хочете, ви не підлаштовуєтесь постійно під якийсь там графік стабільний і так далі, тому подібне. Так, ну, типу, вас бронюють зйомки, наприклад, або ви йдете знімати, але кожне замовлення ви берете самі, ви самі вирішуєте, брати це замовлення, знімати цей контент або не знімати. Контроль у ваших руках, контроль над вашим життям, над своїм стилем життя завжди в ваших руках. По-друге, за що я обожнюю сферу контенту, за те, що ти постійно зустрічаєшся з дуже крутими людьми, тому що люди, які, е, типу, починають собі щось знімати, наймають собі контент-мейкера, або з яким можна познімати, люди, з якими можна познімати якийсь контент, це завжди цікаві люди. Ну, типу, нецікава людина не буде знімати контент, нецікавим людям немає про що розповідати, тому ви завжди тусуєтесь з цікавими творчими людьми, з людьми з бізнесу, з людьми з підприємництва, з людьми з творчості, і це дуже круто. В мене величезний круг спілкування, тобто в мене є зв'язки, ну, майже всюди, тому що я в свій час дуже-дуже-дуже багато знімав, я відзняв більше тисячі проєктів, а можливо ще, можливо і дві тисячі, я навіть перестав колись рахувати їх. В свій час я знімав майже кожен день. Ось ми знімали весільні проєкти, дні народження, музикальні кліпи, рекламу, тіктоки, рілси, все що завгодно. І це був цікавий досвід. Мій фріланс-шлях був досить цікавим, я, я кайфую від цього. Зараз я так само знімаю, знімаю кожен день, просто в мене змінився клієнт, в мене тепер один клієнт, я працюю на постійній основі лише на себе, і це також дуже круто, але я в контенті кожен день протягом тринадцяти років. Уявіть собі, величезна кількість досвіду, я розумію, про що говорю. Ми розберемо вісім крутих способів, як ми можемо вийти на перші сто тисяч гривень. Це бартер, фріланс-зйомка, ю джі сі контент, зйомка на постійній основі, онлайн-монтаж, рілс-сценарист, контент-маркетолог і контент-агенція. Це всі ролі, в яких я був, в яких я працював, в яких я маю досвід, тому я можу, знаєте, так, експертно вже про це розмовляти. Поїхали, почнемо з бартеру. Всі ми вважаємо, що бартер – це щось типу Безкоштовне. Але come on, давайте подивимось правді в очі, що бартер буває різний. І зараз я покажу на своїх прикладах, який в мене був бартер. Але бартер – це дуже важливий спосіб для розвитку і монетизації блогу. Дуже легкий старт, дуже багато залежить від кількості аудиторії. Тобто крутий бартер, реально кайфовий бартер, він починається трошки згодом, коли ви набираєте аудиторію, але е, починати бартерувати з кимось ви можете навіть там з двадцятьма підписниками. Які в мене є бартерні інтеграції, я це все в гривнях записував. Наприклад, спортзал і тренування. Я для свого тренера знімаю контент в залі. Ми тренуємось, я беру камеру, я роблю йому кадри для того, щоб він монтував собі крутезні рілси. Йому наймати людину, щоб йому знімали такого рівня контент, це дорого, це немає в цьому сенсу. Ми об'єднали наші зусилля, він мене тренує, я йому знімаю контент, всі е, в захваті. Мій тренер коштує чотири тисячі гривень на місяць, це сорок вісім тисяч гривень на рік, плюс дванадцять тисяч гривень спортзал. Тобто я тільки на цій інтеграції бартерній, я також в спортзалі тренуюсь безкоштовно, тому що ми знімаємо для них контент з моїм тренером. Ну, просто на тренуванні ми робимо п'ять-шість кадрів там кожне тренування, або через тренування це все він монтує, відмічає спортзал, і у всіх завжди є крутий контент. Це на рік мені виходить шістдесят тисяч гривень. Тобто, ну, типу, ось вже більше половини від тої суми, яку нам треба заробити. Якщо у вас немає аудиторії, взагалі пофіг, якщо ви просто вмієте круто знімати контент, будь-хто буде вас тренувати, вам дадуть безкоштовне все, що завгодно, якщо ви будете створювати якісний, крутий контент, наприклад, для спортзалу, для візажистів, для кого завгодно. Для величезної кількості сфер, в яких ви зараз розплачуєтесь грошима, ви можете просто розплачуватись контентом. Все, немає в цьому ніякої проблеми. Нещодавно у нас була бартерна інтеграція з магазином одягу на двадцять тисяч гривень, у нас була зараз бартерна інтеграція з рестораном на сімдесят дві тисячі гривень на рік. Е, мені прислали на бартер, щоб я зняв контент для... У мене такий стол, який підіймається сам. Цей стол коштує сімнадцять тисяч гривень. Також і мені присилали прикраси на зйомку на сімдесят тисяч гривень, сріб, срібні прикраси, це, це від, від одного бренду. Тобто, якби захотіти, знаєте, там взяти менеджера, який буде писати різним брендам і знаходити мені рекламні інтеграції, то, звісно, я міг би набагато-набагато більше, але я просто, це не моя ідея блогу, я займаюсь в блозі трошки іншим. Якщо поступають пропозиції, яка мене цікавить, я, типу, погоджуюсь, але дуже багато пропозицій я відхиляю. І якщо ми порахуємо тільки тут, то тут буде значно більше ста тисяч гривень за рік мені приносить бартер, і чому б і ні. Я ці гроші не витрачаю, я отримую дуже багато нових прикольних цяцьок, різних прикольних благ, різних прикольних двіжух, і мені це подобається, чому б і ні. І в мене не так багато аудиторії, типу тридцять вісім тисяч це не супер багато. Знаєте, коли в мене буде двісті тисяч, триста тисяч, то бартер буде набагато цікавішим. Це, типу, найкращий відпочинок в найкращих готелях, безкоштовно, це буде все, що завгодно, все, що тільки захочеш, до всього можна дотягнутися.
І безкоштовно там відпочити, не витрачаючи свої гроші. А якщо ти зекономив, значить ти заробив. Це таке є невеличке правило. Тому бартер – це дуже крута штука. Якщо ви вмієте знімати, якщо ви підете навчитеся знімати, пропонуйте всім бартерні послуги. Чому б і ні? Це дуже круто. Бартер буває різний, повірте мені. Ну, типу, коли вам просто присилають якусь там курточку за триста гривень і просять зняти по бартеру, ну, це, можливо, не треба е, на це погоджуватись. Але якщо вам пропонують там куртку за вісім тисяч гривень, за, ну, моїй дружині постійно пропонують щось за багато тисяч гривень, різні речі, джинси, куртки, ботинки, все що завгодно. Типу, чому б і ні, це все стильно, це все круто, і можна це використовувати. Тому бартер я виділяю як окремий спосіб монетизації заробітку взагалі на контенті. Він дуже крутий, він просто додатково до всього іншого сюди вбудовується. Можете займатися чим завгодно, бартер на фоні завжди буде працювати круто. Наступне – це фріланс-зйомка. Фріланс-зйомка – це найпростіший спосіб заробляти саме гроші, фізично отримати гроші або там типу на карту гроші. Тут дуже легко стартувати, дуже багато різних направлень, абсолютно кожна людина може знайти тут те, що їй буде знімати в кайф. Дивіться, в чому ідея. Ви навіть, типу, ви скажете, я хочу заробляти сто тисяч гривень на місяць там на зйомці контенту. Але є такі види контенту, за які ви не взяли б і мільйон. Повірте, є різні види контенту. Там, наприклад, ніхто не хоче знімати порнографію, да? Ніхто не хоче знімати для OnlyFans, ніхто не хоче знімати, займатися якоюсь чернухою, там ніхто не хоче знімати відео для казіно, да? Там ніхто не хоче знімати скамерські відео. Тому, коли ви кажете, що я хочу дуже багато заробляти, повірте, є багато сфер, в яких ви не будете заробляти. За це платять також гроші. Ну, у кого який моральний цей ліміт. Але тут можна знайти те, що вам буде реально в кайф. В якийсь свій час я зрозумів, що мені прикольно працювати з людьми. Типу, я люблю працювати з людьми, я вмію працювати з людьми, я знаю, як ставити їм пози, як їх знімати правильно, я знаю, як з ними спілкуватися, як отримувати класний результат буквально там за годину зйомки, щоб виходили класні кліпи. І я почав займатися весільною зйомкою, тому що це зйомка з людьми, це зйомка багато годин, і за багато годин платять нормально грошей. І ви маєте зрозуміти, що весь контент, який був знятий до сьогоднішнього дня в світі, взагалі він вже застарів. Типу, один день контенту, він вже старий. Завтра вся планета має створити новий вид контенту. Тут нереально багато роботи і нереально мало якісних спеціалістів, бо люди проходять якісь курсики, марафончики, туди-сюди, і повірте, жоден тижневий курсик не зробить з вас професіонала. А професіоналів дуже мало на ринку. В мене багато друзів-підприємців, які жалкуються, що в них немає нормального контент-мейкера. Хоча, ну, здавалось би, що їх навкруги дуже багато, тому що це, типу, темка, е, навчитися швиденько там і піти і одразу навчати. Типу, це класика. Одна година зйомки з монтажем в Україні плюс-мінус коштує дві тисячі гривень. Тобто нам треба п'ятдесят годин познімати в місяць, щоб заробити сто тисяч гривень. десятигодинна зйомка – це двадцять тисяч гривень, ну, типу, ми просто помножуємо. Але в реальності ви можете брати і більше, а можете брати і менше. Тут все залежить вже від того, наскільки ви вмієте круто спілкуватися з клієнтами, як ви вмієте себе продати, тому що можна себе продати і за сорок тисяч за десять годин, і за шістдесят тисяч. Це, типу, так само реальні кейси, чому б і ні. Якщо ви знімаєте на фрілансі, ви маєте одразу розуміти, що якщо ви починаєте з мобільної зйомки, ви завжди можете придбати собі камеру, не знаю, там можна в розтермінування взяти камеру, вже знімати на камеру, брати дорожче, віддавати з цих грошей і заробляти ще зверху, тому що зйомка на камеру, там, ну, банально весілля коштує шістсот доларів. Це, типу, десять-дванадцять годин зйомки, один день знімальня шістсот доларів, будь ласка, там знімайте три-чотири весілля на місяць. В сезон ми знімали по п'ятнадцять, по сімнадцять весіль на місяць. Уявіть, сімнадцять днів працювати, це, звісно, було жорстко, але це, типу, нормально можна заробляти. Тут можна знімати для експертів, для, не знаю, С Т О, автомийок, заводів, для кого завгодно. Просто нереально велика кількість замовників в Україні зараз, яким треба контент. І це тільки початок, друзі, це тільки початок. У нас бізнес взагалі тільки роздупляється, що треба виходити в інтернет. У нас багато онлайн-магазинів, але, типу, загалом бізнес, він тільки-тільки-тільки починає розкачуватись, щоб переходити нормально в інтернет. Я вже не кажу там, щоб переходити в інтернет і нормально знімати контент. Такого зараз дуже мало. І дуже великий попит на якісних спеціалістів. Саме тому у всіх, хто у мене навчається, ніколи немає проблем з працевлаштуванням. Якщо ця людина хоче працювати, вона буде працювати сто відсотків, тому що та якість знань, яку вона отримує, вона їй ну, типу, дозволяє робити все, що завгодно. Потім мої учні йдуть на наступні якісь інші курси, і там просто всіх розривають на всіх там конкурсах, челенджах, на всьому іншому, тому що ми ставимо реально базову, круту, класичну школу відеомейкінгу і, типу, немає жодних проблем потім ні з чим. ю джі сі контент – це штука, яка дуже схожа, типу, на бартер, але це не бартер. Це коли вам присилають щось, вам дають за це гроші, ви це знімаєте, або ви це залишаєте собі, або відправляєте. Там різні є варіанти замовлень. Це моя дружина дуже круто в цьому шарить. Я про її приклад розповім. Я з ю джі сі постільки поскільки, тому що, ну, це не моя тематика. Але вона цим займалась, вона заробила в цьому, я не знаю вже скільки сотень тисяч гривень, і просто знімаючи речі, косметику, там, роблячи там огляди шоурумів і так далі, тому подібне. Це обов'язково для всіх, чим би ви не займались взагалі. Тому що якщо ви займаєтесь, не знаю, у вас С Т О, то ви можете робити ю джі сі контент для там мастил, для різних там брендів, запчастин і так далі, тому подібне. Так само візажисти можуть робити ю джі сі контент косметики. Тобто тут в будь-якій сфері треба зав'язуватись якимись брендами на ю джі сі контенті. Крутий спосіб заробітку, який дає дуже круті результати при високій кількості аудиторії. Тут прикол в чому? Що якщо у вас триста підписників вас замовляють ю джі сі. Ну, ви можете просто створити як контент і віддати, заробити, але ви можете створити контент, запостити собі і отримати ще більше грошей. І тут все зростає просто по експоненті, якщо у вас зростає аудиторія. Ми на навчанні навчаємось набирати аудиторію за допомогою контенту, таргетованої реклами, рілсам, блогерам і так далі, тому подібне. Цьому всьому ми навчаємось, я це роблю сам на своєму досвіді. Дивіться, як в мене прикольно росте аудиторія. В мене кожна підписка, вона порахована. Я знаю, скільки коштує кожна людина, яка до мене заходить. Це системний, математично прорахований процес. Тут є стабільність, тут є система, в мене вже прогнозовано, я знаю, коли і скільки наберу. Ми цьому також всьому навчаємо. Тому, наприклад, в мене ю джі сі контент коштував би дорого. У Дашки це коштує вже три тисячі шістсот або п'ять тисяч гривень за відео вона бере. Тобто це прикольний, кайфовий вид заробітку. Якщо це ще з постингом на свою сторінку, це ще дорожче буде. І тут, ну, типу, немає ніяких проблем. Тут, знаєте, типу, головне стартувати. Вона починала, коли в неї було п'ять тисяч підписників, вона брала це все, починала безкоштовно, потім за триста гривень за відео і так далі, і так далі, і так далі. Через півтора року вже вона бере нормальні гроші і на цьому прикольно заробляє. Тому тут головне почати і знати, як правильно це все знімати, тому що це має бути гарно, естетично, все має бути підібрано, і музичка, і монтаж, і зйомка має бути нормальна. Тут це важливо. Наступне, зйомка на постійній основі. Класний спосіб, якщо у вас є велика потреба в стабільності. Тобто люди, е, є люди, можливо, це ви, яким треба стабільність. Тому що фріланс – це така штука, сьогодні є, завтра немає, сьогодні знайшла клієнта, завтра захворіла, не знайшла клієнта. Коли є стабільність, це також типу прикольно. І якщо у вас є така потреба, то заробляти на стабільній основі, знімаючи контент, можна, і за це платять нормально грошей. двадцять п'ять сорок тисяч гривень – це середня зарплата на постійній основі заробітку. Це типу шістсот тисяча доларів можна заробляти на постійній основі, знімаючи там для одного експерта, для, для одної фірми, для одної компанії, для одного YouTube каналу, просто приходячи як типу в офіс, знімаючи і уходячи. Творча професія на одному місці. Я в двадцятому році, коли був ковід, я дуже злякався, що не буде роботи. Я влаштувався знімати на YouTube канал, знімав. У мене була ставка тисяча доларів, нічого, нормально, все типу окей. Там видають, вам видають техніку, вам видають все, ви просто приходите, знімаєте і уходите. Нічого навіть монтувати не треба. Також це прикольний спосіб заробітку, якщо ви круто вмієте, розумієте, як знімати, як будувати кадр, як працювати з, з моделями на локаціях, то будь ласка. І нічого вам не заважає знімати на ставці і додатково до цього знімати на фрілансі. Я так робив, потім я звільнився зі ставки, тому що я дуже багато роботи почав набирати на фрілансі і все. І типу далі почав працювати як фрілансер. Монтаж онлайн. Наступний топовий заробіток, який дозволяє вам заробляти з будь-якої точки світу. Потім можна освоїти ще й професійний монтаж, монтуючи на комп'ютері, і заробляти реально багато. Дивіться, чотириста тисяча шістсот гривень за одне відео, за монтаж одного відео на повному аутсорсі. чотириста гривень – це монтаж на телефоні, сорок шістдесят доларів може бути монтаж одного відео Reels на комп'ютері, там зі, всякими складними ефектами і так далі і тому подібне. Але зараз вам розповім один з сотень, напевно, що способів, але він прикольний. Це монтаж, наприклад, американських весіль. В південній частині Сполучених Штатів Америці в них весільний сезон цілий рік. Типу, в них немає там, в нас, знаєте, там весільний сезон — це е, кінець весни, літо і серединка, половинка осені. В них круглий рік, тому що в них завжди тепло, і там дуже багато весільних відеографів, в яких дуже багато замовлень, і вони це не можуть все змонтувати самі. Наші українські монтажери, вони дуже талановиті, і вони беруть у них замовлення і тут монтують. Монтаж одного весілля американського коштує п'ятсот-шістсот доларів. Одного. Друзі, на це треба витратити чотири дні монтажу. Це якщо професійно займатися. Тобто тут є куди розвиватись, тут дуже високий ринок. Весілля ніколи не закінчиться. Люди завжди будуть е, одружуватись. Весільна сфера пережила війну, весільна сфера пережила ковід, весільна сфера завжди процвітає. Тому це один просто з варіантів. Мільйони ютуб-каналів, кому треба постійно монтажери на аутсорсі. У мене є монтажери на аутсорсі, хоча я сам монтую, але в мене є монтажери, моя команда, яка допомагає мені монтувати. Я не встигаю все монтувати. Такі потреба в якісних монтажерах нереально висока. Всім треба знімати рілси, всім треба знімати YouTube, всім треба знімати TikTok, всім треба нормальний монтаж. Тому, будь ласка, навчайтесь, монтуйте і заробляйте так само на цьому. Це так само можна поєднувати з фріланс-зйомкою, це так само можна поєднувати з зйомкою на постійній основі. Я робив так само. Я монтував е, інфопродукти, я монтував відео для застосунків, я монтував весілля на замовлення. Тобто в мене завжди, я завжди щось монтував. Я от тринадцять років жив, я завжди щось знімав і постійно щось монтував. Тобто в мене не було такого, що я день нічого не монтую. Тому це прикольна штука. Так само е, зароблено на цьому достатньо велика кількість грошей. Наступна, це коли ви вже опанували ці всі штуки, ви вже круто знімаєте, ви вже, типу, щось можете, можете додатково додавати собі ще одні ролі, наприклад, роль Reels-сценаріста. Коли ви прикольно ведете блог, у нас є просто на навчанні цілий модуль по тому, як створювати сценарії Reels, які набирають сотні тисяч і мільйони переглядів. Чому це важливо? Тому що в Reels реально найголовніше це сценарій. І якщо ви круто опануєте навичку Reels-сценаріста, все, ну, типу, ви завантажені роботою просто на два роки вперед. Тому що знімати то знімають, типу експерти, окей, хтось є, хто знімає, але ті, хто придумують якісні теми, ті, хто може розібратися в бренді або в бізнесі, зрозуміти їх болі, їх потреби і під це створити теми для рілсів, то таких людей дуже мало. Мінімальна ціна за тридцять сценаріїв – це сто п'ятдесят доларів. Якщо ви крутий сценаріст, це може бути і п'ятсот доларів. Якщо ви робите реально, розумієте, як це робиться, це може коштувати достатньо дорого. Я для себе вже зрозумів, як це робиться, я зрозумію, як набирати перегляди в своїй ніші, я розумію, як набирати перегляди в дуже багатьох нішах. Не у всіх, я не буду вам лукавити, не буду казати, що я тут піздатий такий експерт, ні.
Є ніші, в яких я ще розбираюсь, там є направлення, які я, мені до кінця не зрозумілі. Але все, що стосується контенту, ес ем ем, продажів, Інстаграм, цього всього діла, просування, я вже тут розумію, і це прикольно. Типу, я нікому не пишу ріл сценарій, я пишу їх собі, вони в мене працюють, вони мені приносять достатньо багато заявок і потім, звісно, продажів. Наступна роль – контент-маркетолог. З досвідом у вас буде ця нова крута роль, коли ви можете людині придумати ідею, написати сценарій, зняти, змонтувати, зашити туди якісь автоматизації, якісь воронки продажів. Про це все ми також говоримо на навчанні. Типу, ми не навчаємось просто знімати, ми навчаємось бути саме, думати як контент-маркетолог, тому що контент – це штука, яка слугує для підвищення продажів, для збільшення охоплень аудиторії і так далі, і тому подібне. Тому я, наприклад, ну, раніше, зараз я вже цим не займаюсь, тому що це в мене забирало багато часу, я це роблю тільки для себе. По дві тисячі доларів, тобто по вісімдесят тисяч гривень зараз по курсу, я продавав ось такі роботи з людьми, тобто це придумування стратегії, це зйомка контенту, це зашивання туди всіх воронок, всіх цих штук. Людина за рахунок цього отримує собі готову базу людей, з якими вже можна працювати в сенсі продажів, і це коштує достатньо велику кількість гривень, тобто два клієнти, все, ви сто шістдесят вже закрили. Два клієнти реально взяти, вести, типу, цю роботу можна зробити за два місяці. І, будь ласка, сто шістдесят тисяч гривень за два місяці, чому б і ні, можна брати і більше. Ось, а коли ви можете вже брати більше, ви можете створювати свою контент-агенцію, ви можете збирати собі банду, в якій може бути окремо сценаріст, окремо таргетолог, окремо монтажер, окремо відеооператор, окремо там, ну, ті, хто прописують стратегію з брендами, окремо продажники, і ви цією бандою берете собі двадцять-тридцять проєктів, ведете їх, заробляєте на цьому гроші. Ось такі прекрасні вісім способів, як це все зробити. Цю схемку ви можете забрати знизу, вона вже прийшла вам в бот, скоріш за все, ви можете забрати її, почитати, подивитись. Я вам це кажу все як практик, не просто як експерт на експерт, знаєте, я це все пережив, я кожен цей етап пройшов і проходжу кожен день. Я дуже часто знімаю бартер, я кожен день знімаю як фрілансер для себе, в мене дружина поруч кожен день знімає ю джі сі, я на постійній основі працюю сам на себе для свого основного клієнта, я собі монтую дуже багато, я пишу собі сценарій як ріл-сценаріст, я працюю з собою як з основним клієнтом, як контент-маркетолог, і в мене будується зараз агенція, яка буде працювати з різними клієнтами. Тому це все реальні способи, це все реальність. Тут, бачите, ні слова про інфобіз, ні слова про курси, ні слова про це все. Це реально для тих людей, хто хоче навчитися робити контент для себе, для когось, збільшувати своє охоплення, збільшувати перегляди, продажі і реально заробляти в контенті, насолоджуватись цим творчим життям. А ще я повністю переробив свою навчальну програму. На своєму двохрічному досвіді навчання людей я зрозумів, що людям треба, що людям не треба, переробив повністю програму під новий формат. Якщо ви хочете дізнатись програму, просто подивитись, так само натискайте по кнопці «Дізнатись програму», вам відкриється посилання на сайт, ви там можете подивитися, які там уроки, які там модулі, що туди включено і так далі, тому подібне. Дякую за вашу увагу, з вами був Влад Ковальов. Займаємось контентом разом і просуваємо наш україномовний контент-ринок.